Це, коротше, для моїх підписників, які кажуть, що там зара- зарабатую бабло. Припер- Приперли мені сьогодні фею. Ну, щоб я на неї подивилася. Вона, звісно, така засмутилася, що мене побачила. А я оце до Ленки кажу: "Лен, я на тобі бабло заработала, нафіга ти мені її принесла? Я здихалась цю собаку, нафіг ти мені опять її притащила?
Кажу, що ви скучали, да?
<laughs> Нафіг ти опять притащила? Бабло заробила, скосила, і все нормально". Фея. Фея, короче, теж така, ні, вона зраділа, що вона така: "Мама, я, наверное, вернусь, я од неї збіжу до тебе е, і ще раз продамось.
А потом
<laughs> А потім побіжимо до неї обратно". Бо та буде, вима- буде писати об'яви, що допоможіть знайти собаку за гроші, я ще і так зароблю, поняли?
Схема, схема.
Короче, да, схематоз ще, ну ми ж з Кривбаса, ми нормально заробляємо гроші.
ну, схема, да?
Да, феєшка, красота. Це ті, що ото поняли, короче, продала, забула і даже нічого не... Гризну, гризну.
Да, вона з характером.
Ти що? Я знаю. Я сейчас гризну, я сказала. Я сейчас гризну. Ти де?
Каже, я ще гризу, я ще могу ще обидеться, да.
Коза. Сиди, сиди. Фея, то, що тебе в вольєрі діти обіжали, я ж тебе не обіжала ніколи, я тобі все время шкодувала, все время жаль. Я сейчас крикну, де, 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 де. Ти, вівчарка. Ти, давай, характер, давай, давай. Так, не гризти, не гризти.
Нет.
Мутька. Ти постав мене, постав. Я сейчас гризну, я сейчас гризну. Обезьяна. Фея. Понятно, що тобі приходилось відбиватися? Ну, ти трохи забула, у нас схема, короче. Мне надо еще пару штук баксов заработать на Lexus. Будем, короче, действовать по той схеме, поняла? Свалюєш од неї. Да? Ні, я заберу тебе сьогодні, коли вона тебе принесла. Ну що мені, блін, кататися, потім на топливо гроші тратити, чи що? Ні, ну заберу тебе сьогодні, продам. <laughs> Каже, на що вона тобі? Продам. Хто тобі купить? Я куплю. Ти в мене її відкупиш, я потім вкраду.
Я знову.
Алло, отже, гляньте на цю вівчарку, гляньте на цю вівчарку. Алло, алло. Іди, ладно, не буду я тебе злить.
Тигра.
А?